Всім привіт! Давно не знімав відео про мотоблок. Зараз цей поки працює, старенький. Чекаю нового. Нових мотоблоків немає. Ну, це ще буде окремо відео, дождуся, надіюся. То зніму відео, покажу, розкажу. Що по мотоблоцю, так скажу пару слів. Пішов білий дим. Так ще й димів хорошо. В чому була причина? По-перше, оця клапана кришка. Тут вийшла з строя сама ця прокладка, я її замінив. І друге, коромисло одне. Не пам'ятаю, в пости чи не пам'ятаю яке, ну пішла тріщина, не знаю чого. Ну, така якість. Пішла тріщина, слава Богу, що в мене було запасне. То я переставив два і поставив зазор по 30-ці. Тут і там. Не димить. Не димить. Дальше. Заводиться на холодну. Десь з другого, третього разу. Ну, він і новий так. Досить непогано, скажімо. Враховуючи, що йому в січні, 30 січня буде це в 13 років, то я гадаю, що це для нього нормально. Йдемо далі. Масло. Ну, тут я доляв, то не знаю звідки це, напевно, звід цього. Бо тут воно було не герметичне. Ця кришка виправив. Йдемо далі. Зняв маховика. Багато мені писали, що тут тече, ну, потьоки є. І он, показую, що тут сальник колінвала. Це не сальник колінвала, я його замінив, попідтягував. Це зараз ми возимо солому, то перші два рази не було. Ну, десь отако. Потім пару раз проїхав. Показую. Стало тако. Це за один раз. От. От, от, попідтягував. Трошки герметиком заліпив, не сильно спасає, але тим не менше. Різниця, що там накапано, що ось до. Там мотоблок. Ну, я зразу, коли приїхав, ставлю клин гараж і зразу поставив, хоча то недалеко, в принципі, їхати. Ну, по дорозі туди в одну сторону десь хвилин 25. Їду п'ятою передачу, п'ятою, четвертою, як де. Тому там недалеко.
То на гарячу. Це тут теж на гарячу. Ми приїхали, скинули, я від'їхав, то от. Це не сальник, це сама, я вже говорив, сама кришка, болт не тримає. То я, звісно, міняти не буде. Поки так. Тому це не сальник, це сама кришка. Що робити? Поки я нічого робити не буду, буду доливаю по чуть мастило, слідкую за рівнем та й все. От і все. Тут я нічого не робив, воно працює все. Вон пилюка на пиль, бо солому возимо. Пилюка, то нічого не робив, воно от на фіксаторі, дивіться, як сиділо, так і сидить. Не знаю, що буде далі, поки так. Йдемо далі. От крутився, ці болти вже не тримають, він згубив. Так, оцей болт. Це на 5,8 куплений. Лучше тримає, чим ці. Стан, звісно, його побитий життям, але тим не менше. От, возимо солому. До речі, гайки так і не купив, немає, треба в місто їхати. А той магазин, то коли я не приїду, хоча я не часто їжджу, він не робить. Ось так. На рахунок мотоблока нового замовив це вже 3,5 неділі назад. Вибрав кентаврик 10-сильний з електростартером. Їх, ну, замовив, чекав, чекав, машина приїхала, сказали, немає. Немає. Почав шукати в інтернеті на Україну їх там. Там буквально до десятка буде. До десятка. І то там або доставки нема, або ціна, що там 64 тисячі, то за 80, бачу, можна і файтера взяти. 15 сильно вже, це мототрактора. Луплять ціни так, що ну, там, де є доставка, то там. Там, де є доставка, там нема мотоблоків. Кругом от знайшов я в Дніпрі, Івано-Франківську, в Тернополі самий дорогший, по-моєму, 64 тисячі, це що я говорю. Прикро, що так люди наживаються. В принципі, мотоблок ціна 1300 доларів, десятка з електростартером, ну, самий дешевий, який я знайшов, це 1350, по-моєму. Чи 1360. І так вище, вище, це не рахуючи доставки. І це в деяких навіть без масел. А туди, по-моєму, в коробку десятку хтось там писав мені чи говорив з менеджером, по-моєму, 7 літрів влазить з самого цього. Правда це чи ні, не знаю.
Так що мотоблоків немає. Сказали, до кінця місяця привезуть. Вирішив не замовляти, бо тому що або гарантії нема, або ще щось, не дай Бог з ним що трапиться. Де я буду куди його вести ще давати? 1,5-2 тисячі хрен зна куди, то він мені вийде золотом. Ну, що зніму відео, сподіваюсь, до кінця місяця дождуся, бо пообіцяли, до кінця місяця привезуть. Сподіваюсь, що привезуть. Мені, в принципі, я це підробив, я довольний, що він хоча б їздить, бо те, що вони обіцяють, це не значить, що воно буде. Так що такі діла. Ну, що буде, то зніму. До нових відео. Всім приємного дня.